Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. <clears throat> В кожної людини як кажуть, опущенішої в лапках, найницішої, є певна межа, до досягнення якої, після досягнення якої ця людина може бути здатна на відчайдушні вчинки. Я в армії ходило багато різних розповідей і байок, і правди про те, як діди знущалися там над найопущенішим і ну, скажімо так, наймізернішим солдатом. І здавалося, ну, цьому нема кінця і краю. Він усе терпів і раптом, не знаю, що з ним трапилося, в караулі, коли йому видали автомат, він взяв і перестріляв всіх цих. Оцих всіх тих, які над ним знущалися. Щось подібне нині відбувається з Трампом. Так. Путін уже багато разів просто плював йому в обличчя, знущався, брехав, обманював, виставляв його ідіотом, лохом, говоря по-русски, так, і так далі, і тому подібне. Ну, ким би ти не був, Краснов ти чи не Краснов, а ти президент найпотужнішої держави світу. І коли тебе постійно виставляють, постійно 8 місяців, ну, я думаю, що навіть найниціший чоловік, найбезбарвніший, найніякіший, врешті-решт повстане. Ну, це ось, ну, в крайньому разі, хоча б на словах. На словах. Відбувається з Трампом, який став погрожувати Путіну, став називати цю державу, недодержаву Московією, так, як воно має бути насправді, і так далі, і тому подібне. Отже, Путін передав куті меду. Це однозначно. Передав куті меду, і внаслідок цього, ну, Трампу вже просто його приперли до стінки, оцього пацюка. <laughs> Якому вже нікуди було відступати. Далі терпіти все це, ну, подивіться, рейтинг його у Сполучених Штатах Америки падає, навіть серед його прихильників. Але головне навіть не в тому. Наближаються ці вибори, довибори, перевибори до цієї гілки законодавчої влади, так, гілки, яка здатна цілком блокувати всі рішення цього, ну, скажімо так, найм'якше чоловіка, дивовижного чи дивного <laughs> чоловіка, яким є Трамп. І якщо він сам не хоче розуміти цього, то там є в нього команда, яка, по-перше, нібито повністю залежить від нього, що є правдою. А з іншого боку, ця команда теж тримає ніс <laughs> за вітром і бачить, куди воно все йде. Ну, у Білий дім постійно надходять соціологічні дослідження. Ну, так як і в нас доходять до Офісу президента, так як і Трампу йде, так як і будь-якому президенту надходять. Ну, у нас для народу опитування одні, завжди так було. Так. А для влади інші. Тому вона володіє реальною ситуацією і у Сполучених Штатах Америки теж і сенатори, і конгресмени бачать, куди справа йде, і з кожним тижнем кількість перебіжчиків, так би мовити, які відмовляються від політики привселюдно, від політики Трампа для того, щоб перемогти там на власному окрузі і все таке інше, зростає. І так чи інакше, Трамп вимушений на це реагувати.